Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю моїх передплатників, підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Друзі, я вас всіх вітаю в багатстві та достатку. Сьогодні, друзі, у нас з вами 19 серпня, понеділок, а також у нас сьогодні чудовий плідний день, сьогодні грошовий день, тому сьогодні у нас з вами кілька важливих подій. І сьогодні у нас з вами і повний місяць, і сьогодні у нас з вами і яблучний спас, і велике церковне свято Преображення Господнє. Та, звичайно ж, сьогодні обов'язково треба з'їсти це на достаток і сказати чарівні слова, щоб весь рік пройшов у вас у достатку та добробуті. Давайте разом з вами розбиратися, що нам сьогодні варто обов'язково робити. Прямо зараз ставте лайк, підтримуйте мене в коментарях, напишіть цей день успішний та вдалий для мене. Я привертаю достаток та багатство і благополуччя. Істинно, нехай буде так. Я напишу в описі цю фразу, щоб вам було її легше добути. І нехай Всесвіт допоможе вам у вирішенні цього питання. Отже, друзі, сьогодні 19 серпня можна назвати воістину особливим днем для тих, хто уважно стежить і за місяцем, і за народними церковними святами, тому що цей день принесе собою одразу декілька астрономічних та астрологічних подій, які можуть вплинути і на ваш стан, і на вашу творчу активність, і на ваші гроші. Сьогодні у нас із вами, друзі, 15 та 16 місячна доба. Тому звертаю вашу увагу, що сьогодні день, коли енергетичний потенціал досягає максимуму, а місяць здатний посилювати всі ваші якості. При цьому звертаю вашу увагу як на позитивні, так і на негативні такі явища. Сьогодні дуже важливо бути уважним до своїх вчинків, до своїх думок.
Якщо у вас є якісь заплановані справи, проекти, саме зараз, саме час їх реалізувати. Місяць допоможе вам зосередитись та довести розпочате до кінця. Також сьогодні, через те, що у нас повний місяць, у деяких людей може посилитися внутрішні противоріччя, та тому можливо обов'язково зберігати баланс і уникати будь-яких конфліктів. Про те, що як ви відчуваєте, що енергії дуже багато, і вам хочеться з кимось лаятись, сперечатися, щоб доводити, краще йдіть на природу, йдіть до річки, до озера, до моря, йдіть в парк. Можливо, там, де ви живете, є ліс, і там знаходьтеся, побудьте там трошки, наповніться енергією, божественною енергією. Також звертаю вашу увагу, що сьогодні у нас з вами 19 серпня і що настає повний місяць. І повний місяць настає в 21:26. І ця повня буде особливою, бо вона стане супермісяцем. Це буде перший супермісяць цього року, коли місяць буде перебувати на найменшому відстані від Землі. І він навіть буде здаватись значно більшим і яскравішим звичайного повня Водолія. Під час, взагалі, коли повня проходить у Водолії, то це знаменує собою підвищення емоціональної чутливості та інтуїтивних таких можливостей. Водолій, будучи знаком, пов'язаним з інноваціями та свободою, посилює прагнення незалежності. І тому креативності сьогодні у деяких людей вони можуть відчувати різкі перепади настрою від радості до натхнення, до тривоги та дратівливості. Тому сьогодні важливо зберігати спокій і не піддаватися негативним емоціям, тому що вони, на жаль, можуть надати руйнівний вплив на ваші відносини та на ваші справи. Також Водолій символізує оригінальність та нестандартний підхід. Він може відчути потужний прилив творчої енергії, який стоїть направити на початок нових проєктів або поглиблення і розширення вже розпочатих. Це відмінний час для того, щоб займатися мистецтвом, написанням текстів, створенням музики, чи якимись інноваційними ідеями.
Крім того, Водолій, він прагне незалежності і самовираження, тому сьогодні ви можете відчути бажання звільнитись від обмежень, чи то в особистому, чи то в професійному житті. Постарайтесь сьогодні також знайти баланс між свободою та відповідальністю, щоб не нашкодити собі та оточуючим. А також постарайтесь сьогодні зустрітися з друзями, спілкуватися з близькими, все це вам принесе радість та натхнення. Також не варто сьогодні конфліктувати, не варто на себе брати багато зобов'язань. Уникайте перевантажень, щоб не посилити стрес. І не варто сьогодні нехтувати з відпочинком, не вважаючи на приплив енергії. Не забувайте сьогодні і про повноцінний сон. Це дуже важливо, дуже важливо. Та, друзі, сьогодні, 19 серпня, це особливий день, який об'єднує кілька потужних традицій, кожна з яких впливає на наше життя. Це день, коли перетинається грошова енергетика, сила сили повного місяця та давні звичаї яблучного спасу. Цей день стане справжнім святом, повним можливостей та залучення багато благополуччя та процвітання. Ще раз нагадую, що сьогодні у нас з вами повний місяць у знаку зодіака Водолій в 21:26 хвилин. Тому сьогодні повня буде сприяти не лише емоційним змінам та фінансовому процвітанню. Сьогодні енергетика місяця, цей особовий день, вона об'єднує кілька потужних традицій, які впливають на наше життя. Цей день – день, коли перетинається грошова енергетика і сила повного місяця та давні звичаї яблуневого спасу. Цей день стане справжнім святим, повним можливостей для залучення благополуччя та процвітання. Ще раз нагадую, що сьогодні у нас з вами повний місяць у знаку зодіака Водолій. Тому сьогодні повня буде сприяти не лише емоційним. Це, як вам сказати так простіше, сьогодні треба зосередитись на залученні фінансового благополуччя. Звичайно ж, важливо правильно налаштуватися на позитив, візуалізувати свої фінансові цілі та зосередитись на досягненні матеріального успіху. Це чудовий день для проведення ритуалів, які спрямовані на збільшення доходів та залучення нових можливостей. Треба з'їсти яблуко з медом. Для того, щоб залучити добробут, саме така ось проста практика спрямована на те, щоб ви відкрили потоки достатку та процвітання. Візьміть яблуко і перед тим, як ви його будете їсти, бажано його їсти з медом, хоча б вмокнути. Але якщо у вас нема поряд меду, їжте так. Але в цей момент дуже важливо, щоб ви уявляли собі, як достаток і успіх наповнює ваше життя. Крім того, сьогодні день місяця, а енергетика означає, що посилюється ця енергетика. Тому сьогодні дуже важливо, аби ви візуалізували фінансові цілі. Уявляйте, як гроші і можливості течуть до вас рікою. Тому перед тим, як з'їсти, скажіть такі слова. Як це яблуко солодке і соком повне, так і життя моє буде достатком повне. Гроші течуть, як річка повноводна, до мого дому благополуччя та щастя в кожен куточок пливе і зайде. Можна по-другому сказати, якщо ви якось по-другому це відчувати. Ну, наприклад, можна так. З першим шматочком достаток приходить, з другим успіх примножується, з третім щастя моє наповнюється. Нехай так буде нині і завжди. А можна з'їсти два яблука, на одне одне сказати, на друге друге. Після цих слів яблуко можна з'їсти. Тому виберіть таке яблуко, яке ви могли б з'їсти за один раз. Воно не має бути дуже великим. І яблуко не можна розрізати ножем, терти на терці. Якщо хочете розламати, то тільки руками. Металевими предметами до яблука не доторкатись. Інакше практика вона просто буде бездіяльна. Та, звичайно ж, не забудьте Подякувати вищим силам за ті мислимі і немислимі блага, які є у вашому житті тепер і які скоро будуть. Ну що ж, ще раз вас святковим могутнім днем і зробіть все як треба. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!